Дякую.
Дякую вам. Запрошую до слова члена правління Асоціації народних депутатів України Віталія Мельничука. Підготуватися Олександру Панченку.
Шановна пані голово, шановний пане міністре, шановні учасники слухань! На початку 90-х пенсійна ситуація в Європі і західному світі була не менш болючою, ніж у нас сьогодні. Працюючих ставало менше, людей пенсійного віку більше, а грошей на пенсії не вистачало. І головним висновком, до якого дійшов тоді світ, був такий: солідарна пенсійна система в принципі вже ніколи не може забезпечити достойні пенсії громадян. Кінець цитати. І тому пенсійна реформа – це не лише підняття пенсійного віку, стажу, а осучаснення цієї системи, що, безумовно, потрібно робити. Пенсійна реформа – це насамперед корінна зміна самої системи, перехід до іншої моделі пенсійного забезпечення. Така система має дві рівноправні та однаково важливі рівні. Перший – реформована сучасна солідарна, другий рівень – накопичувальна загальнообов'язкове державного пенсійного страхування і третій рівень – добровільне недержавне пенсійне забезпечення, побудований на індивідуальних пенсійних рахунках громадян. Як ви, напевно, знаєте, пенсійна реформа була розпочата в Україні в 1998 році указом Президента України і спеціальним посланням Президента до Верховної Ради та Кабінету Міністрів України. Вона передбачала докорінну зміну існуючої солідарної пенсійної системи і доповнення її двома накопичувальними рівнями та мала бути повністю завершена у 2007 році. Однак цього не сталося, згаяно ціле десятиліття. І сьогодні ми знову говоримо про величезні проблеми, про реформу першого рівня, тоді як другий рівень у нас відсутній, а третій рівень без підтримки держави та відсутності другого розвивається повільно. А у Польщі, наприклад, де проведення пенсійної реформи теж розпочалось в кінці 90-х років, як і у нас, пенсійна реформа стала ключовим фактором економічного зростання. І це дозволило полякам будувати успішну економіку, преодоліти кризу, накопичені понад 100 мільярдів доларів внутрішніх пенсійних інвестицій, підвищити середню пенсію до 80-20 доларів в місяць. Тому то сьогодні найкращі українські компанії, Агрофомбус найперше, розміщують свої акції не на українській біржі, де немає грошей, в тому числі пенсійних, а на Варшавській біржі, бо там є ресурси пенсійних фондів. І сукупний індекс акцій наших підприємств, наших, на Варшавській біржі за 2016 рік виріс на 41% в доларовому еквіваленті. І весь цей шалений прибуток пішов польським, а не українським пенсіонерам. І саме в цьому інноваційність сучасної пенсійної системи, яка сама продукує фінансові ресурси, що активно працюють на національній економіці та одночасно є основою зростання пенсій громадян. Тому здійснити пенсійну реформу сьогодні для нас означає, перше, запровадити другий рівень, накопичувальну систему загальнообов'язкового пенсійного страхування.
Друге. Стимулювати третій рівень недержавне добровільне пенсійне забезпечення. І третє. Завершити модернізацію першого рівня солідарної системи. Кожен з цих пунктів однаково важливий, але перший найбільш.
30 секунд.
Кінець цитата із послання Президента України Верховній Раді і Кабінету Міністрів. Спроби підвищити пенсії без запровадження багаторівневої пенсійної системи тільки шляхом збільшення нарахувань на фонд оплати праці будуть непосильним тягарем для економіки і країни. Подальше блокування пенсійної реформи мало б надзвичайно негативні наслідки для держави і людей, законсервувало неприпустимо низький рівень пенсійного забезпечення. Кінець цитати. Президент України Леонід Кучма, 10 жовтня 2001 року.
10 секунд, будь ласка.
І сьогодні.